Абітурієнтка Олена в наш край приїхала з Донеччини. Вступати збирається в Закарпатський художній інститут на спеціальність веб-дизайн. Дівчина каже, також заяву подала до Львівського вишу. Проте сподівається, що отримані бали за ЗНО та співбесіда в інституті допоможуть їй залишитися в мальовничому Закарпатті.
Хотела поступать на веб-дизайн. Я думаю, что сейчас веб-дизайн очень развивается, и поэтому хотелось бы сюда поступить. Здесь природа, здесь хорошо, здесь остаться бы хотелось. Здесь хорошо, мне здесь очень нравится, здесь друзья, друзей нашла уже.
А от закарпатка Тетяна документи на вступ подала лише до Закарпатського інституту. Каже, художньою керамікою займалася ще в школі, тому вирішила в майбутньому займатися цим видом творчості професійно.
Ходила на художні гуртки, вчилась у Міжгірському професійному ліцеї, там є різні гуртки. Пробувала. Мені подобається сам інститут і Ужгород також дуже мальовничий, прекрасний.
Наразі до Закарпатського художнього інституту подали заяви більше сорока абітурієнтів. У виші кажуть, професії специфічні, тому на навчання не набирають великої кількості студентів. Набір проводиться за трьома фахами, кожен з яких має свою спеціалізацію.
Образотворче мистецтво – це е, живопис, ну і з елементами педагогіки. Декоративно-прикладне мистецтво – це художня кераміка, художня обробка металу, художня обробка дерева. Дизайн графічний на площині, реклама, фірмовий стиль, дизайн інтер'єру – це проєктування внутрі приміщень всередині, і дизайн навколишнього середовища, або ще називають ландшафтний дизайн. Тепер ще одна спеціалізація.
Представники інституту кажуть, щорічно заповнюють державне замовлення. Наразі найбільшим попитом серед абітурієнтів користується спеціальність дизайн. Аби стати студентом Закарпатського художнього інституту, потрібно пройти і творчий конкурс.
Копія паспорта, копія диплома про освіту, ідентифікаційний код. Якщо вступають на базі повної загальної середньої освіти, то це повинні бути сертифікати з української мови і літератури, історії України або світової літератури.
Вступна кампанія в художньому інституті триватиме до двадцять четвертого липня. Далі комісія вишу за результатами конкурсу визначить майбутніх студентів закладу.